Так що дуже дякуємо вам.
Рятуйте життя, а ми наскільки можемо будемо допомагати.
Все, дякую, велике дякую.
Співробітники дев'ятнадцятого державного пожежно-рятувального загону щодня долучаються до гасіння пожеж сухої рослинності чи у закритих житлових та нежитлових будівлях. Така робота є небезпечною для життя та здоров'я самих рятувальників, адже тривале перебування у задимленому просторі може неабияк повпливати на стан легень та дихальних шляхів людини. Аби підтримати співробітників Де Ес Ен Ес, днями благодійниками було доставлено гуманітарний вантаж.
Гуманітарна місія «Проліска» передала рятувальникам міста Добропілля п'ятдесят кисневих масок від гуманітарного фонду для України. Цей фонд фінансує допомогу людям Харківської, Донецької області, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації. Видача, вона допоможе рятувальникам більш якісно виконувати свої обов'язки і тим самим зберігати життя цивільному населенню, ну і своїм співробітникам.
Співробітники Де Ес Ен Ес зазначають, таке обладнання рятувальникам доводиться використовувати чи не на кожному виїзді.
Ці маски ми приєднуємо до апаратів на стиснутому повітрі. Під час пожеж е, маємо змогу зайти в будівлю, в квартиру на свіжому повітрі, коли є велике забруднення димом, велике задимлення або навіть існує не- е, ймовірність того, що є наявність небезпечних хімічних речовин. І щоб забезпечити насамперед безпеку самих рятувальників, ми використовуємо е, апарат на стиснутому повітрі. Але без цих масок ми їх не змо... немає в нас такої змоги використати їх, тому вони нам дуже потрібні.
Всього в рамках даного проєкту на Донеччині відбулося дві видачі гуманітарної допомоги для рятувальників.
Партія масок для міста Добропілля і партія спеціальних фонариків для міста Константинівка. Теж доволі специфічний товар, тому що вони дуже, ці ліхтарики мощні, пробивають димову завісу і туман, і вони в дефіциті, доволі дорого коштують, і не можуть люди дозволити собі їх купувати. І сподіваємося, що також буде допомога для населення, для більш якісного <laughs> виконання своїх обов'язків рятувальниками Донеччини.
За словами Миколи Шульги, кисневі маски – це індивідуальне обладнання, яким має бути забезпечений співробітник Де Ес Ен Ес. Завдяки цій допомозі рятувальний загін буде більш укомплектованим.
Ми дуже вдячні гуманітарній місії «Проліска» за надану таку допомогу. Вона нам дуже була необхідна.
В свою чергу ми е, дякуємо е, громадській організації «Проліска» за е, дані маски. Дуже вам дякую.
Ну, це ми більше вам дякуємо, ви достойні <laughs> сотень таких подяк. Ми що, просто віддали, а ви ризикуєте, ви рятуєте.
Ну, це наша робота.
Це вам дякую, але все одно приємно.
Так.
Касьянова Кристина, Чепіль Даниїл з міста Добропілля спеціально для телебачення «КАПРІ».